Створили власний торговий бренд і збували наркотики у 5 областях України. На Рівненщині правоохоронці затримали 7 учасників наркобізнесу. Щоб зберігати та фасувати товар, чоловіки орендували котедж, власники якого навіть і не здогадувались про те, що там відбувається. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить понад 3,5 мільйони гривень.
Під час проведення обшуків було вилучено близько більше 3 кілограм наркотичних речовин амфетамін, близько 300 грам наркотичних психотропних речовин альфа-ПВП, ну і ще різні знаряддя злочину. В склад групи входило 7 чоловік. На даний час 4 чоловіки знаходяться під вартою, по двом з них вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Організатор даної групи 99-го року народження, сам уродженець Хмельницької області, постійно попадав в поле зору правоохоронних органів, але те, що він, скажімо так, ми розуміли, що він вживав наркотичні речовини. Коли була отримана вже більш детальна інформація, то вже вона була реалізована, як він був як наркозбувачем. Два співорганізатора – це ті особи, які безпосередньо зараз знаходяться в СІЗО за попередні скоєні злочини. І також ще були виконавці, які здійснювали функції або водія, або здійснювали функції, розкладали наркотики на прилеглих територіях. Група функціонувала таким чином. Спочатку вони приводили великі мастер-клади, велику кількість наркотичних речовин, які в цьому випадку з території з других областей. Потім збиралася вся група до складу, купувалося знаряддя і вже в будинку, який винаймався, відбувалося фасування меншої кількості наркотичних речовин, відповідних закладок. В подальшому та сама група здійснювала ще й розповсюдження даних закладок по території області та інших областей.